Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Але я знаю, що ви дивитеся мої відео без підписки. Отож, прошу вас, підписуйтеся на мій канал, буде багато цікавого і змістовного, і корисного для вашої роботи і навчання. Отож, сьогодні ми поговоримо про образи персонажів Есмеральда, Клод Фролло, Квазімодо, Феб де Шатопер, П'єр Гренгуар, їхні стосунки та життєві долі. Мета – охарактеризувати персонажів, їхні позитивні і негативні риси, світогляд героїв, вплив кохання на їхню долю, прослідкувати складні стосунки між персонажами, формувати загальнолюдські цінності, доброту, милосердя, співчуття, повагу до почуттів інших. Отож, ви знаєте, мабуть, що людські стосунки найскладніші. І сьогодні ми розглянемо стосунки персонажів у зв'язку з образом Есмеральди. Отож, стосунки між Есмеральдою, П'єром Гренгуаром, стосунки Есмеральди і Феба де Шатопера, стосунки Есмеральди, Клода Фролло, Есмеральда і Квазімодо. Також подумайте над такими проблемними питаннями, як поєднується зовнішня і внутрішня краса в образах персонажів. Хто ж по-справжньому, по-справжньому кохає Есмеральду? Есмеральда у перекладі з іспанської означає смарагд. Есмеральда, на думку Гренгуара, була безневинною чарівною істотою, красунею. Дівчина водночас наївна і пристрасна, яка нічого ще не знає і всім захоплюється. Такою вона народилася, закохана в танець, шум, широкий простір. Це просто дівчина-бджілка з невидимими крильцями на ногах. Змалку Есмеральда разом із циганським табором пройшла багато країн – Іспанію, Каталонію, Сицилію, Албанію, Грецію, Угорщину. З усіх цих країн вона привезла уривки дивовижних говірок, іноземні пісні й поняття, що роблять її мову такою строкатою, як її напівпаризьке, напівафриканське вбрання. Населення кварталів, до яких вона заходить, любить її за веселість, за привітність, за жвавість, за її танці та пісні. Вона носить на шиї амулет, який з часом допоможе їй відшукати батьків, але який втратить свою силу, коли дівчина втратить свою невинність.
П'єр Гренгуар, поет, філософ. Він говорить про себе. Я син сільського нотаря з Гонеса. Мого батька повісили бургундці, а матір зарізали пікардійці під час облоги Парижа двадцять років тому. В шість років я став сиротою, то торговка овочами давала мені сливу, то булочник кидав скоринку хліба. Увечері я намагався потрапити в руки нічного дозору, який вів мене до в'язниці, де був оберемок соломи. Коли мені минуло шістнадцять років, я захотів визначити своє становище в суспільстві. Поступово випробував усе. Пішов у солдати, та не був досить хоробрим, пішов у ченці, та не був досить побожним. З відчаю пішов у підмайстри до теслярів-будівельників, але не був досить сильним. На щастя, одного чудового дня я зустрів Клода Фролло, преподобного архідиякона собору Паризької Богоматері. Він виявив до мене співчуття, і йому я маю дякувати за те, що став освіченою людиною. Я розуміюся на схоластиці, на піїтиці, на ритміці, навіть на герметиці. Я також написав книгу обсягом шістсот сторінок про страшну комету тисяча чотириста шістдесят п'ятого року, через яку одна людина божеволіла. Я брав участь у спорудженні тієї величезної бомбарди Жана Мога, що вибухнула на мості Шарантон у день випробування й убила двадцять чотири роззяви. Отож, що поєднує П'єра Гренгуара та Есмеральду? Поет увечері потрапляє у двір чудес, де живуть злодії, у королівство Арго. Не будучи арготинцем, він порушив закони міста, тому його, його збиралися повісити. Але Есмеральда рятує Гренгуара, виходить за нього заміж на чотири роки. Ну, такий своєрідний е, громадянський шлюб, цивільний шлюб. Гренгуар, якщо й не є її чоловіком, то в усякому разі заміняє їй брата. Щиро кажучи, філософ не дуже певен того, що донестями кохає циганку. Він майже так само любить і її кіску. Це чарівне створіння, покірливе, розумне, тямуще, словом, учена кіска. Допомагає П'єр Гренгуар Клоду Фролло вимати, виманити Есмеральду із собору і цим вчинком наражає її на смертельну небезпеку.
Наступний персонаж – Феб де Шатопер, капітан лучників короля. Його ім'я Феб означає, це ім'я грецького бога сонця, або ж друге ім'я Аполлон. Тобто такий сонячний персонаж, здавалося, так, дуже гарний зовні. Але судіть самі, слухайте уважно цитати. Досить статечний, але трохи живжикуватий і самовдоволений молодик, один з красунів мужчин, які подобаються всім жінкам. Думка про одруження з Фльор-де-Ліс, що невдовзі мало відбутися, охолоджувала його чим далі більше. До того ж, він мав нестійку вдачу і досить грубий смак. Він хоч і походив з дуже шляхетного роду, на військовій службі набув немало солдафонських звичок, любив таверни і все, що з ними зв'язане. Почував себе вільно тільки там, де лунала брутальна лайка, солдатські дотипи, де красуні були доступні, любовні утіхи були легкі. Отож, стосунки Феба де Шатопера та Есмеральди. Вони вперше зустрілися тоді, коли Квазімодо напав на Есмеральду за наказом Клода Фролло. Феб рятує дівчину, а танцівниця сліпо закохується в нього. У домі пані Гонделор'є, де були дівчата і Феб, і куди покликали Есмеральду, танцівниця не зводила з Феба покірного, сумного і лагідного погляду. У цьому погляді були щастя і любов. Під час побачення капітана з Есмеральдою Клод Фролло ранить Феба і тікає, а дівчину звинувачують у вбивстві. Феб де Шатопер вижив, а Есмеральду карають за злочин, якого вона не вчиняла. Наступний персонаж – Клод Фролло архідиякон. Він належав до однієї з тих середніх родин, які не вельми шанобливою мовою минулого століття звалися іменитими городянами або дрібними дворянами. Клодові Фролло ще змалку батьки визначили духовну кар'єру. Це була сумовита, спокійна, серйозна дитина, яка вчилася із запалом і швидко засвоювала знання. Перетравивши історію церковних положень, він накинувся на медицину і вільне мистецтво. З таким же успіхом він здобув усі вчені ступені лиценціата, магістра та доктора. Він опанував латину, грецьку, єврейську мови, потрійну мудрість, мало кому знайому в ті часи. У вісімнадцять років він закінчив усі чотири факультети. тисяча чотириста шістдесят шостий рік. Епідемія чуми. Батько і мати померли, залишився тільки брат Жан немовля.
У дев'ятнадцять років Клод стає водночас і сиротою, і главою сім'ї. Він уявив, що людині необхідні тільки кровні родинні почуття, і що любові до маленького брата досить, щоб вкрай заповнити серце, заповнити людське існування. Крім брата, Клод Фролло виховує маленьке страховисько, якого назвали Квазімодо. Але відбувається зміна поглядів Клода Фролло. Я не вірю в медицину, я не вірю в астрологію. Справжнім і незаперечним вважає алхімію. Золото – це сонце, уміти робити золото – це бути рівним Богові. Ось єдина наука. Щоправда, він ще не встиг винайти секрет, придумати секрет виготовлення золота. Стосунки Клода Фролло та Есмеральди. Поява цієї людини, священника, яка завжди була для неї фатальною, завжди кидала її з одного нещастя в інше аж до тортур. Священник дивився на неї очима коршака, який довго ширяє над білим жайворонком, що причаївся в житі, і поступово, звужуючи величезні кола свого польоту, зненацька, як блискавка, кидається на жертву, на жертву і тримає її напівживу у своїх пазурах. І ось Клод Фролло говорить до Есмеральди про свої почуття. Вражений, сп'янілий, зачарований, я піддався спокусі, спокусі дивитися на тебе, аж поки раптом здригнувся від жаху. Я відчув, що мене гортають чари. Слухай, я сподівався, що судовий процес визволить мене від чарів. Я спочатку подбав, щоб тобі заборонили танцювати на паперті собору Богоматері, сподіваючись, що забуду тебе, якщо ти не приходитимеш. Ти не зважила на заборону, ти знову прийшла. Потім у мене з'явилася думка вкрасти тебе. Якось уночі я спробував це зробити, нас було двоє. Ми вже схопили тебе, коли з'явився цей мерзенний офіцер, він визволив тебе. Нарешті, не знаючи більше, що робити і як бути, я доніс на тебе у Верховний суд. І останній персонаж, який пов'язаний з образом Есмеральди, це Квазімодо, дзвонар собору Богоматері. Ім'я Квазімодо в перекладі з латинської означає ніби майже. Ось зовнішній вигляд Квазімодо. Величезна голова між плечима, здоровений горб, а другий такий же на грудях. Дивовижна будова стегон і ніг, настільки вигнутих, що вони сходилися тільки в колінах і були схожі на два серпи, з'єднані ручками, широкі ступні, потворні руки.
Архідиякон мав в особі Квазімодо найпокірнішого раба, найслухнянішого слугу, найчуйнішого собаку. А в Квазімодо було тільки два зв'язки із зовнішнім світом – собор і Клод Фролло. Святі були йому друзями і благословляли його. Страховиська були йому друзями і оберігали його. його. Тому Квазімодо подовгу й щиро виливав перед ними свою душу. Стосунку, стосунки Есмеральди і Квазімодо. Квазімодо звертається до Есмеральди. Ви питаєте, чому я вас врятував? Ви забули того нещасного, який одної ночі намагався викрасти вас, того нещасного, до якого другого дня ви прийшли на допомогу, коли він стояв біля мерзенного ганебного стовпа. За ту краплю води, за ту краплю жалю я можу заплатити лише всім своїм життям. Приблизно через півтора або два роки після подій, що завершили цю історію, коли до склеп, до склепу Монфокона прийшли люди по труп повішеного, знайшли серед жахливих трупів два скелети, з яких один стискав другий в обіймах, один скелет був жіночий. На ньому збереглися ще кілька клаптиків тканини, колись білої, та намисто навколо шиї із зерняток лавра. Другий скелет, який міцно обіймав перший, був скелет мужчини. Помітили, що спинний хребет його був скривлений, голова глибоко сиділа між лопаток, і одна нога була коротша за другу. Отож, я пропоную вам самим поміркувати над тим, чиє ж кохання було справжнє. Хто цінує дружбу, любов, повагу, інші духовні речі, а хто цінує золото, славу? От над цим поміркуйте самі. Також пропоную вам домашнє завдання на вибір. Створіть портфоліо одного героя. Теж на вибір, чи Есмеральду, чи Квазімодо. Вкажіть ім'я, прізвище, вік, батьки опіку, або ж опікуни, рід занять, освіта, риси характеру, сенс життя, ставлення до кохання. І друге завдання – створити буктрейлер до книги. Дякую за увагу. Підписуйтеся обов'язково на мій канал і до нових зустрічей!